Закарпатські нацгвардійці пройшли бойове злагодження. В умовах, максимально наближених до реальних, бійці відпрацювали все те, чому навчались раніше. За наказом підрозділ зайняв оборону за визначеними координатами, розгорнув командний пункт та почав обладнання позицій. Одразу по прибуттю на місце піхотинці починають окопуватися. Переоцінити важливість цієї роботи неможливо, каже командир взводу з позивним «Кемел».
Життєво важливо. Чим глибше, тим краще. Більше шансів вижити.
З лопатами працює весь підрозділ. Командир відділення з позивним «Міхалич» вже виставив спостережні пости та визначив позиції для кожного стрільця. Старшому сержанту ця задача знайома, і він з нею успішно справляється.
Дають вводні зранку, дають зранку координати, де ми маємо зайняти позиції, плюс-мінус орієнтовний напрямок противника і плюс-мінус кількість відомості про противника. Все, далі визначаю позиції вже напряму я на рубежі оборони. Може бути авіаудар, може бути мінометний обстріл, може бути наступ піхоти противника, може бути будь-що. Ну, тому готуємося до всього.
Очікування справдились. Інструктори налаштовують страйкбольний міномет і починають обстріл.
3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1.
На одній з позицій поранило бійця і його евакуюють для надання медичної допомоги. Допомагає піхоті екіпаж безпілотних літальних комплексів. Завдяки сучасним дронам гвардійці можуть бачити противника і вдень, і вночі, каже оператор БПЛА з позивним «Білий».
Старі моделі, вони проявляють не ту картинку, яка, наприклад, зараз. Тобто ти більш чітко бачиш людину, яка знаходиться знизу. Він має теплову камеру. Тобто ти можеш літати вночі і помітити, якщо на бойових, то ти можеш помітити противника і зробити корисну справу.
Згодом починається штурм у ролі противника військовослужбовці іншого підрозділу Національної гвардії України. Задача закарпатських гвардійців – відбити напад переважаючих сил противника. Напад відбито, однак підрозділ проводить маневри, переходить на більш вигідні рубежі. І знову все спочатку: визначення позицій, напрямків вогню і облаштування окопів, розповідає помічник керівника бойового злагодження з позивним «Мажор».
Заново побудовано лінію оборони, здійснено розвідку командирську, командиром відділення, командиром взводу, виставлено КСП, так само виставлено точку збору поранених, точку евакуації.
Після відбиття нападу і знищення ворожої диверсійно-розвідувальної групи закарпатські гвардійці отримують перевагу. Попереду нічний марш. В повному екіпіруванні бійці проходять декілька кілометрів по лісу, незважаючи на втому, долають різні перешкоди і виходять до позицій умовного противника. Після зачистки окопів займають оборону і розпочинають бойові стрільби.
Особливістю бойових стрільб було, що бойова стрільба була відділеннями. Працювали як від стрільця до гранатометника. За командою командира взводу, командира відділень було вдало знищено весь особовий склад противника.
Під час цього злагодження підрозділ відпрацював усі елементи розгортання, облаштування позицій, встановлення інженерних загороджень, використання розвідки за допомогою безпілотника, відбиття нападу противника, проведення маневру, марш і управління діями підрозділу з командного пункту.